244 день в Канаді, 12.02.24. Блін, <laughs> от сів і забув цей, мав сьогодні зайти в банк і перерахувати собі кошти. Оплатити кредитну карточку костковську. Забув, сів і згадав. Так, треба собі вже записати в блокнотик. Погасити кредит. Кредит. Завтра в обід піду. <laughs> Тож треба. Було роботи трошечки. Було роботи, але це таке. Зараз ми до того дійдемо. Зранку я прокинувся, зразу встав, накинув на себе цей одяг і завів авто. Пішов на двір, завів авто, вернувся, вже привів себе в порядок, взяв собі, що там мав взяти, рюкзачок, обід, сміття, деякі речі, які я планував завести на роботу, там всякі іграшки дітям теж допакував до ящика, бо ящик я собі підготував, великий білий ящик маю, і там ще місця хватає. Потрошечки туди докидаю, і воно потім звідти дістається. Все, машина прогрілась, я прийшов, машина тепленька. Забув собі включити ще підігрів сидінь і підігрів руля, так що вже до повного комплекту. <laughs> Але на другий раз включу. Сьогодні я знов приїхав автомобілем, тож завтра я все включу, вімкну. Машину я приїхав швидко, десь за 10 восьма я вже був. Я 7:30 маю будильник і за 10 восьма я вже на роботі. Так що це все моментально робиться. Приїхав я на роботу, привіз я диски, які я купив вчора Семові до DVD. І зразу собі підготував кави, кава поки робиться, я раз-раз все попідключав, попід'єднював, поставив йому DVD в столик, його не видно, там ідеальна якраз шуфляда під розмір того DVD CD-плеєра. Там ще ж на відеокасети навіть є відсік, старий плеєр, але ну, працює. Головне, що він працює. Головне, що він працює, включив йому, зразу поставив диск Dead Race, Смертельна гонка з Стетхемом. Хто не бачив, класний фільм. Але Сем прийшов і каже: о, що то таке? Чорно-білий фільм. А там просто так зйомки зняті більш в чорно-білому фоні. І ні-ні-ні, я таке не люблю, я таке не люблю. Кажу, то не чорно-білий фільм, ти подивись. І він його дивився, потім ми сіли на обід, він дивився, він навіть не спав. А ні, трохи кимарнув, кажу, нажми на паузу. Там ж на паузу можна натискати. Він трошки кимарнув, але дивився, кіно йому зайшло. Каже, дуже класне кіно, ну дуже-дуже класне. Сьогодні він не додивився, чуть-чуть йому залишилось, бо він там відволікався, і це, кіно йому сподобалось. DVD є, я кажу, тільки диски. Я буду на секунді, наберу йому ще фільмів 100-500, нехай має. Треба йому купити якусь таку папочку для дисків. Там теж того є. Того сміття повно. І буде собі дивитись DVD. Телевізор, DVD на роботі все є.
Тож я йому включив кіно, собі зробив кави, зайшов в Call of Duty і дивлюсь, грають хлопці з армії. Ну, там, де я служив, там вони, ну що, міняються. Кожні 4 години на пост, це, ну, не висипляєшся, але йдеш на пост, і там потім заміна, на дежурці сидиш. Добре, що мають інтернет. І грають Call of Duty. Я з хлопцями, з якими служив, пограв, побігали, трохи поговорили. Отак, що там як, ну нічого не змінилось у нас. Там рокіровки, заміни, отаке от дрібниці, але толком нічого. От, побігали ми це і пішли. Пішли, треба було встановити датчик пилу. У нас ще є датчики пилу, бруду, отакі от. І один із них був забруднений, це якраз в garbage chute, де викидається сміття. Труба для викидання сміття, і воно там на самому верху було, треба було поміняти. Ми його поміняли, це такий датчик, його міняєш і по ньому не видно, що він поганий. Сем зразу бере викрутку, давай я його покалічу, там товче, не може пробити, він пластик твердий має. Взяв молоток, пробив, каже, щоб ніхто ним не користувався. Бо ми їх викидаємо в окрему коробку і потім електроніку викидаємо в інше місце, так як батарейки і це все. Лампочки. І він це пробив, і ми після того мали спуститись на 37-й поверх, замінити лампочку якраз теж в garbage chute, там, де люди викидають сміття, лампочка перегоріла. Я міняю лампочку, а він бере, викидає цей апарат всередину. І так завис. А, так ми ж мали тут не туди викинути. Кажу, ну так, ти ж його нащо пробивав. Але вже таке. Пішов сміття. Та й час від часу ми лампочки теж викидаємо в смітник, нічого такого, там пластик, ніякої такої хімії. Пішли ми до комп'ютера, ну, звісно, технічні приміщення кожен день ми обходимо. Пішли до комп'ютера, заявок було десь так більше 10. 7 було тільки Tower B і Tower A, там було досить. І я кажу, давай, от у нас ще час є, ми там ще з пожежна безпека приїжджала, ми там перевіряли, дуже багато перевірок, перевіряли свої там приколи, ми їм відкривали двері. Кажу, часу небагато, давай зробимо Tower A і підемо на обід. Так і зробили. Перейшли з Tower A, скоренько поробили. Була пралка забита. Я бачив по заявці, я зразу взяв пилосос, але сам взявся витягувати воду. І, блін, позамочував все, ну але нічого. Я бачу, він спокійно, вода тече, а він собі спокійно, не панікує. Сьогодні він не панікував. От. А я перевірив плиту. Пишуть, ну, в заявці написали, плита не нагрівається більше 360 градусів. Я такий собі думаю, ну нічого собі 360 градусів, вони там що хочуть, метал кувати? Це дуже багато. А я прийшов, перевіряю, верхній тен, нижній працює іменно духовка, духова шафа. 500 Фаренгейт максимум. Ну, 500 Фаренгейт це 250 градусів. Ну, не 350, вона фізично стільки не може набрати. Ну, коротше, щось вони там помилилися, не думали по Фаренгейтах, але вона набирає. Набирає, 500 Фаренгейт вона набирає.
Зробили ми Tower A і пішли на обід. Пішли на обід, Семові включив кіно, Сем то так втупився і, ну, кіно класне, я йому ще там трошечки підказував сюжет, ну, на англійській мові він розуміє, але десь якісь моменти пропускає, бо в телефон заглядає і кіно, каже, зайшло. Я йому на другий раз включу «Красуню та чудовисько». <laughs> Взяв просто по приколу, взяв різні, зовсім різні тематики, нехай буде. Я не знаю, що та дитина любить. <laughs> Отак. Пообідали ми, подивились кіно. Подзвонив Джордж. Сем каже, треба допомога, треба одну людину. Їдь зі мною, поможеш мені завести холодильник, треба встановити. І в нас холодильник якраз був на складі, Сем його забрав, поїхав, а я кажу, я йду зроблю замовлення Tower B заявки. Там 7 заявок було. Одну не доробив, ну, не то, щоб не доробив, зашпаклював, жінка там каже, я прибирала і відкрила двері, стопор, я не знаю, що вона з тим стопором зробила, може його відкручувала, і пробила клямкою стіну. Стіни тут гіпсокартонні, та як всі в Україні сміються, то тут стіни, тут паперові будинки. Так воно і є, паперові будинки. І пробила клямкою стіну. Чого я зашпаклював, завтра зайду, зашліфую, знову підшпаклюю, і воно все щезне. Вона з Бразилії не говорить по-англійськи добре, теж мені через телефон переклала, що знайшла в вентиляції павука, павутину. Каже, то нормально? Та нормально, каже, ну павука могли з вулиці навіть привезти на собі. Нічого страшного <laughs> може бути. Ну, в нас вентиляції чисті, будинки нові, і там то, що вона знайшла павука, це дуже дивно, бо там реально чистота. Та і воно фільтрує, ну, не буду розказувати, там не було сильно проблем. В неї ще плюс двері, каже, дуже важко, дуже важко закривались. Я такий відкрив, я прийшов, коли майстер приходить, все працює ідеально. І вони так само, ну, не працювало, а зараз все працює. От ви прийшли і все працює. Я не знаю, <laughs> що робити, але кажу, поламається ще раз, подзвоніть без проблем. Зробив я ті всі заявки. Була одна заявка, українська родина, ну не українська родина, дівчина, ім'я в неї Аня, а в неї чоловік угорець, не знаю, звідкись з іншої країни, я не знаю, ну він не говорить ні по-українськи, по-російськи кілька слів знає. І він був вдома. Я мусив піти до Алі, там не було дозволу. В них проблема була, що відкриваєш холодну воду, і тече не дуже холодна, не крижана, а така от літня. А з крана поруч тече холодна. І я от не знаю, ну там по суті йде два стояка і треба розібрати. Завтра я сказав, піду ще раз. Знаю точно, як працює та система, бо по суті в ванні інакша.
Інакша труба йде, ну логічно, якщо там холодна і це. Завтра буду ще раз до них заглядати. Оцю заявочку не доробили. Далі що? Алі попросив помалювати двері. Всі двері такі от поцарапані металеві двері. І в нас є фарба для того, просто перекатати, нічого не мити, не шліфувати. Сем взявся то робити, а я пішов ще щось якусь заявку закривати. Та й таке, прийшли ми до себе на четвертий, по четвертій. Семові я включив кіно, Сем задоволений дивиться, а я щось собі там складав. У мене там на роботі купа всього, і оцей великий ящик я теж на роботі взяв. Дуже класний ящик. Ну, він мені дуже сподобався тим, що в нього така от кришка. І він ще й має колесика. Цей ящик з одної сторони має колесика, дуже класно закривається. І в машину багажник мені вміщається повздовж, що можна як шуфляду висовувати. Блін, мені сподобався. Я його напакував цілою штукою, цілу купу речей. В нього напакував ламзак, оцей такий мішок, що надуваєш, великий, класний, ну, точно буде для мене. І я його тут же не надував, гарно спакував і відставив на літні речі. Десь вийти на природу, оце він мені пригодиться. Далі, далі, далі. Тренажерний зал. Сьогодні понеділок, я пішов в тренажерний зал. Гарно, я, ну, pre-workout, я ж поки сам кіно дивився, собі pre-workout випив, оце теж з ним кіно дивився. Там якраз цікаві моменти, гонки були. І пішов в тренажерний зал. Перед тим подзвонила мені Аня. Аня ж збирається відкривати свій танцювальний клуб для дівчат. Для дівчат, так що всі дівчата, які хочуть, пишіть, я дам її контакт. Вона вже собі потихеньку назбирує групу, вона там серйозна танцюристка, в неї ціле життя там в шоу-бізнесі, навіть кліп є в цьому в інтернеті з нею разом мені і чоловік показував. Так що серйозна танцюристка, і їй треба було місце, де би зняти якийсь такий рекламний ролик. І вона подзвонила, каже, може в мене вежі. Так, без проблем. Ясно, що в мене вежі добре, я знайду тихе гарне місце, і в мене просто панорамні вікна. Ну не те, щоб панорамні, рамки є алюмінієві, але гарно, задній гарний фон. І я кажу, приходь без проблем, я тобі відкрию. Вона каже, десь на шосту ідеально, я в тренажерному залі, я якраз по шостій закінчую. І я пішов в тренажерний зал, собі гарно позаймався. Я, якщо люди просять, я тренажер віддаю зразу. Так як я тут працюю, і я така людина, що я тренажер віддаю, я собі зроблю щось друге. Бо в мене завжди плюс-мінус одинаково, я собі можу комбінувати. Тим більше в мене є один такий сет, який займає 4 тренажера. На одному тренажері дві вправи, ноги, передні ноги, потім ще один, 4 тренажера займаю. І так по кругу б'ю.
І я зробив одні вправи на одному, потім бачу, чувак питається: "Ти тут ще будеш робити?" Я кажу: "Ще один підхід", бо я мав ще після того ще зробити три вправи, але думаю, нехай вже як він хоче, нехай буде. Ще один підхід я йому віддав, пішов, зробив інші вправи, потім повернувся назад, бо він звільнився, ідеально зробив, забронював бігову доріжку, пішов на бігову доріжку. Я ще не доробив на тренажерах, але вже поставив телефон і водичку на бігову доріжку. Пішов, побігав ідеально. Дівчина бігала. Прийшла дівчина, не то, щоб вона бігала, вона йшла. Прийшла і йшла, в неї швидкість була 3 і там з половиною. Я біжу 8,8. А потім 11,11 в кінці. І 11,1. А вона прийшла і собі топала на тій біговій доріжці. От не замітив, чи вона мала телефон, бо дехто приносить собі телефон, дивиться якийсь там футбол і може йти. Ну, то ще нормально. А вона, по-моєму, не мала, вона музику слухала. Точно, вона слухала музику. І цей. І вона собі йшла, я приходжу на тренажерний, ну, на бігову, дивлюсь, вона вже 15 чи 20 хвилин йде і тільки 100 калорій спалила. Я пробігся 10 хвилин і спалив 188 калорій, і я злізаю, дивлюсь, на неї ще тільки 180 калорій. Вона чуть-чуть вже пришвидшилась, бо побачила, що я біжу. Ну, люди приходять просто походити. Ну, нехай, вона молода дівчина, не то, щоб вона якась там була старша. Старші нехай собі ходять. А вона скільки 20-25 років, то вона могла бігти нормально. Отаке от. Побігав, якраз подзвонила Аня, що прийшли, я їх зустрів і завів на 41-й. Думаю, почнемо з 41-го, але на 41-му погано, що там освітлення і ті лампи не виключаються. Рубільник від тих ламп десь в іншому місці внизу, може бути на першому навіть, бо всі рубільники, які на 40-му, вони відповідають за 41-й, за 42-й, нема для лампи, ми вже всі переклацали, я хотів на Новий рік виключити, не вийшло. І вони попробували там, але я думаю, заведу їх в пусту квартиру, яку я знаю, що вона пуста, тим більше я від неї маю ключі. І там гарний фон, гарний вид на даунтаун. Мені сподобалось реально. Ну, я думаю, що їй сподобалось, бо там вона танцює, має ще гарну підсвіточку, і позаду будинки, вікна світяться. Вночі дуже гарно. <clears throat> Я відео ще не бачив. Я їх залишив, нехай вони там з Олексієм собі знімають, щоб вона собі вільно себе почувала, гарно собі це зняла. Я пішов до себе на четвертий. Я випив протеїнового молочка і взявся прибирати. Оцей ящик я наповнив цілою купою всякого барахла, яке я хотів додому принести. А, наприклад, ось цю штучку. На двері вішати. Ікея. Ні, це. А, Ікея. Айкея. Айкея. Оцю штучку. Зараз оцю штучку перевірю. Це Humidifier.
Йо-майо, вилітають же слова з голови. Зволожувач повітря. <laughs> Зволожувач повітря маленький. Якщо він працює тихіше, ніж мій синій, я собі поставлю цей. Дуже простий. Ти регулюєш потужність і все. Він чуть-чуть брудний, кальцій. Але це все відмивається. О, я бачу, його вже шургали чимось. Пробувала відмити, але ну, я перевіряв його на роботі. Він на роботі працює, але в мене там на четвертому шумнувато, бо працюють помпи, насоси, і не чути було, чи він добре працює. Так само запакував сюди свою коробочку з ТВ-боксом і кинув сюди переноску, цю, яку взяв. Де я взяв? На секунді, я якраз за неї показував. Ідеально мені потрібна якраз така переносочка, бо тут є жорсткий диск, який має якраз таку вилку. Плюс ця сама переноска має таку вилку, і телевізор мені прийдеться, якщо я приношу, мені не вистачає розеток. В мене була велика переноска, потужна, груба, я не люблю. Вона мені багато місця займає, така вона тверда. Я хотів маленьку. Плюс я ще в цю коробочку поставлю цей пульт аеромиш, що ти от водиш і мишка бігає по екрану. У мене була дешева в Україні, а ця набагато краще. Ну, вона мені дуже сподобалась. Ну, вона в коробці, я коробку викину. Я цю аеромиш собі залишу, вона буде завжди у мене, я продавати її не буду. Бо вона має клавіатуру. І дуже зручно на ній друкувати. Я вже пробував в пошуку вбивати якесь кіно, ще щось, ідеально. Вона буде йти до ТВ-бокса. Тут така от флешечка вставляється, там місце є, так що оце буде йти в цей комплект. Тим більше, <laughs> запросив Олександр нас на день народження, і в нього є телевізор, там буде кімната відпочинку, і я візьму ось цю коробочку і включимо, якщо будуть діти, включимо мультфільм або включимо кіно, що-небудь, музику, там все в цьому ТВ-боксі є. Це треба взяти. О! <laughs> Я би забув, але побачив. Ця шкарпетка — це друга. О, перша лежить в шуфляді вже десь місяць, якщо не більше, одна саменька. Я вже почав хвилюватися, що друга пара не знайдеться. А я сьогодні взяв в тренажерний зал футболку з капюшоном. Я вже давним-давно в ній не ходив. Давно, ну місяць точно. І я її прав разом з цими шкарпетками, і ще одна була там. Оцих маленьких в мене повно, я їх за ними не хвилююсь. А оця полосата, ну, мусить пару мати тільки полосату. І я сьогодні взяв ту футболку, де в капюшоні дві. Знайшлась пара, так що все, зараз її докупи скину і буде. Шкарпетки знаходяться.
Залишили мені на одній з вечірок дівчата отаку от гру. Я її навіть і не бачив, я спакував. Там перший мільйон була ще гра. В мене тут багато ігор, так що і ось ця гра, хто знає, я думаю, де ж я її десь бачу. Така класна гра. Ставиш лазер і дзеркала передаєш, і там йде. Плюс карти, маєш якісь завдання. Ось такі от карти. І крутиш. Ну, гра простенька. Гра простенька, тут пише від 8 років до 99. Так і пише. І цю гру я грав в телефоні. Я думаю, всі грали оце лазером розвертати, повертати, проходити, всякі завдання. Тут лазер є, але в ньому не було, тобто були батарейки, але він не працював. Ось такий от лазер. Ано, посвічу, попаду я, попадаю в камеру. Ну, коротше, ось такий от лазер. Така от тубочка, воно тут вставляється, і він не працював. Не працював, бо батарейки були погані. А мені пощастило, що я мав такі батарейки, якраз я коли взяв якусь там іграшку, щоб поремонтувати міксер, там були такі от малесенькі батарейки. Оця якраз її здуло. Вона погана, одна тільки, друга працювала. Так що з тої іграшки я дістав три батарейки і одну поставив, так що дві маю запасних. В цей апарат, в цей лазер де якраз дві батарейки. Ну, я сумніваюся, що воно там швидко розрядиться, чи то ми будемо бавитись. Я думаю, що будемо. Діти будуть бавитись, треба буде якісь завдання їм подавати, слідкувати, щоб вони то все правильно робили. Щось придумаємо. Щось придумаємо. О, моя коробочка. Оцю коробочку я вчора показував з наповненням, там такі штучки, але я не замітив, що ця кришка, вона тріснута. А, і, до речі, тут же відломується теж. Вона, от, вона вже фактично, вона впала тут, тут же відломана. І оця чорна кришечка мені не зайшла. Але я маю таку коробочку. Roots, класна, вона теж мала синій відсік. Він є в мене відкладений. Я люблю ці прямокутні коробочки. Класно закривається. І я взяв ще одну кришку Roots. Вона була, це я взяв ще десь з церкви Володимира. Просто була кришка сама, без коробки. Нікому кришка без коробки не потрібна. Але я дивлюсь, кришка Roots в мене така є, ну, про всяк випадок візьму. І вона в мене лежала. Плюшкін. І вона ідеально підходить для цієї коробочки. От якраз іменно ці два відсіка, воно закривається так, як має бути. Так що тепер я маю ще одну повноцінну нормальну коробочку.
А в цій я брав собі якраз обід, приніс додому. Сильно і не шукав, щоб показати. Вистачить. Багато. О, вішаки! <laughs> Вішаки. Приніс собі оцих чорних вішаків цілу купу. Один був зломаний, мав сам гачок, і я пробував, як він ламається. Ну, реально міцний. Треба постаратися, щоб його зламати. Тепер я вже буду мати вішаки, але це на нову, коли куплю собі будинок, я їх зараз запакую гарно в сумочку, занесу на роботу, буде в мене там storage. Будуть в мене там зберігатися. О, навів на роботі трошечки порядки, бо тут треба було поскладати, після вечірки я нічого не встиг поскладати, ми ото швидко поскидали в ящик, я скоренько збирались, не мало часу. Сьогодні це все понастроював. Настолки є. Коробочка є. Коменти. Получив я комент від постійної глядачки. Багато коментів, якщо чесно. Багато коментів, бо ну, більше підписників. У мене підписники, я думав, вони так якраз скільки днів, стільки підписників. 240-й день, 240 днів, ні, вже 270 підписників, і вони всі хочуть щось написати. Дивляться відео, тож не факт, що попадають на останнє. Там якісь перше, друге, третє. І в основному такі от всякі провокативні коменти, то на них легко відповідати, що там, так, ні, до побачення. А от на серйозні коменти, де люди хочуть почути інформацію про як тут життя і ще щось, на них треба більше часу потратити, ну і більше тексту написати. Тож, на ті всі дрібненькі, то я скоренько відповідаю, а от на ці серйозніші треба час. І я на них відпишу сьогодні, напевно, що все треба. Я хочу позакривати, я не люблю, коли от висить оце все. Не, без відповіді. І отримав коментар від постійної глядачки, яка написала так: цікаво, цікаво слухати, цікаво дивитись, але хотілося б побачити гори. Я дуже люблю гори, але я не хотів їхати туди один. Ну, з кимось близьким хотілося б поїхати, показати, подивитись, і щоб двоє були в захваті. Самому я поїду, я звідси нікуди не збираюсь їхати, гори я по-любому побачу. Так що воно мені не горить, як тільки вийде. Хочу поїхати на сноуборд. Оце для мене проблема. Бо і часу не вистачає, якось не сходиться, і самому плюс-мінус не дуже хочеться їхати теж. Але на сноуборд можна поїхати самому, так як я буду тільки вчитись, буду ще їздити, буду падати потихеньку і отаке от. На сноуборд хочу поїхати. На сноуборд не хочу їхати в Банф, хоча мені рекомендують, треба їхати в Банф, там 100-500 гірок, майже та сама ціна.
Побачимо, бо тут біля нас є, в Калгарі прям. В Калгарі є гірка, де можна вчитись, поїздити. Але тут дорожче, то само собою, це ж Калгарі. В місті. В місті, отам, де ми здаємо пляшки, зразу от за пляшками підйомники і цей. От такі от отримав коментарі. Заряджаю колонку, бо позичив Ані колонку, вона там під колоночку танцювала, обіцяла мені скинути відео, так що я скину, як вона там собі вибере краще, скине мені, я скину в групу. Покажу. Все, на сьогодні хватить. Треба оце все в мене стільки, тут вже стільки того барахла, треба буде завести. Ігри я точно завезу на роботу. Ігри я точно завезу на роботу, організую там ящик. Деякі ігри я підготую завтра, які візьму до Джека, по-англійськи, все як має бути. Кажу до Джека, до Олександра. Джек теж буде. От. І поїдемо ми туди, візьму ігри. Все, на сьогодні вистачить. Понеділок в мене прийшов чудово.